Садиба під нещасливим номером 13. Усередині безлад, на подвір'ї розруха. Так жив і господарював 70-річний дід Гаврило. Старий понад усе любив теслювати. А що піти із життя йому допоможе власноруч виготовлений табурет, і не підозрював. Експертиза з'ясувала, дідуся гамселили меблями і копали ногами. Скільки часу вбивці й самі не знають.
Мабуть, що десь з години півтори, може, били.
Може 5 хвилин, може 7, може 10. Побили діда, пішли на кухню, випили по 100 грам вже там.
Подивитися на свою жертву гультії спромоглися лише за годину. Розповідають, дуже здивувалися, як побачили, що дід не дихає, а калюжа крові під ним більшає. Коли пияки збагнули, що накоїли, почали метикувати, куди подіти тіло.
Перелякались крепко, ми ж не думали, що його забили до смерті.
То що ви хотіли з ним зробити?
Сховати тіло.
Тобто закопати, так?
Так.
А де думали закопувати? Десь за містом чи десь?
Думали на городі десь закопати, що там перекопано де-не-де, щоб заметно не було.
Усі плани лиходіїв порушила шестикласниця Катя. Вона прийшла зі школи, побачила, що мати миє закривавлену підлогу, і хутко побігла до сусідів. Вони подзвонили в міліцію, а слідчо-оперативна група не забарилася. З місця злочину встиг утекти лише один із товариства. Інші гультяї через надтяжке сп'яніння спали хто-де.
Покійний приїхав від родичів з Білорусі. Приїхавши додому та побачивши, що квартирантку, яку він взяв до себе, зловживає спиртним напоєм з іншими посторонніми людьми. Він почав лаятись на них. У ході цього розпочалася бійка.
Вона підписала зобов'язання про невиїзд, охоче співпрацює зі слідством, але вважає, що винна лише частково. 32-річна Олена – дідова квартирантка, каже, хотіла розважитися за відсутності господаря, бо старий алкоголю не терпів. А щоби не пити самотою, покликала знайомих. Вони ж вижлуктали 2,5 літри самогону.
Дід взяв кучерожку, кучергу взяв, але він них не бив, тільки взяв. Каже, бачите, каже, що я це тим не сподобалося. Неля підходить, вдарила його стільцем по голові, той тіряє сознання, падає.
Хоча у кримінальній справі, що порушена за фактом вбивства, чотири фігуранти, за ґрати посадовлять швидше за все трьох. Олену слідство класифікує як свідку інциденту і каратиме лише за приховування злочину. Що це буде ув'язнення, мало ймовірно, бо горе матуся виховує 13-річну дитину. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.
Бачите, так.